Далі до Геральта приходить вже знайомий нам по прологу гри Гюнтер Одім. Він пропонує герою порятунок узамін на послугу, яку Гервант потім муситиме виконати для пана Дзеркало. А щоб наш протагоніст не забув про свою обіцянку, клятий колдун залишає на обличчі Геральта величезну мітку, після чого зрозуміло, що їх зустріч у білому саду була не випадковістю. Гюнтер викликає шторм, який призводить до руйнування корабля. На суші Геральт швидко позбувається офірців. І я біжу на зустріч з цим чортом. Зустрівшись з Гюнтером, той розповідає історію про підлу та жорстоку людину на ім'я Ольгерд фон Еврець. А саме Гюнтер не може вибити у нього борги за бажання, так як за контрактом, перш ніж Одім прийде по свою винагороду, він вимушений сповнити три останні прохання Ольгерда, та й плюсом до цього виконувати їх має не Гюнтер, а третя сторона. Узамін, якщо Одім отримає плату від Ольгерда, то дасть відьмаку все, що той може побажати. Наприклад, місце заходження Цирі, фу, хуйня якась, ахуєнну колоду для гри у гвінт.